Вітаю! Ви на каналі Навчаємось Разом або ай ті Mentor. І це одне з двадцяти трьох відео, які будуть присвячені фреймворку Tailwindcss. Є шикарна документація на офіційному сайті, на якій ви зараз дивитесь, але не кожен піде читати, можливо, завадить те, що тут англійська, можливо, буде недостатньо бажання, щоб читати, розбиратись окремо, для когось простіше подивитись на шматочки коду, які показуються в відео, відтворити їх і тоді вже зануритись глибше в цю тему. Тому ці відео мають місце бути на моєму каналі. Сьогодні хочу продемонструвати, якщо у нас вже є в попередній день, ви познайомились з шириною, сьогодні, відповідно, буде висота. Якщо ви не дивились попереднє відео і, в принципі, натрапили на одне з цих відео, там п'яте, шосте, хочу зазначити, що в першому цей нуль один нуль два, і там я розповідаю, як налаштувати в вашому проєкті, відповідно, Tailwind, щоб він працював, що зробити. І в телеграм-чаті, посилання на який є в описі під цим відео, я скинув інструкцію, як це все налаштувати. Там інструкція українською, тобто на сайті Tailwind це, звісно, є англійською, я там зробив свій варіантик такий, сподіваюсь, буде допоміжним. А сьогодні ми говоримо про висоту, і вже у нас, відповідно, ну, щось буде вимальовуватись, да? Якщо говорити, знову ж таки, про візуал, то ось таким чином це все розташовано. Чому ця блакитна полоса зараз, цей стовпчик блакитний справа знаходиться, це я пізніше розкажу. Давайте одразу побачимо, що є висота, дійсно, висоти присутні. Да? До цього у нас все було так дуже-дуже зліплено. Тепер присутні висоти, і така сама схема, в принципі, як і з шириною. Ось тут ми бачимо ейч один, ейч чотири, в попередньому відео, в попередньому дні у нас були тут W, і це було по ширині. Тепер я ширину не додавав, а тут тільки висота, ширина тут у всіх однакова, як бачите, скрізь однакова ширина, щоб не відволікатись від висоти, власне кажучи, щоб не замислюватись, що це там, як це впливає, що це ніякий там аспект рейтингу чи, чи ще щось. Відповідно, ось тут ширина, ой, прошу, перепрошую, висота чотири пікселі, далі висота шістнадцять пікселів, тридцять два, шістдесят чотири. Це все досягається ось такими ж класами, як е, із W, як і з шириною. Одиниця це, виходить, у нас чотири, відповідно, приходимо до висновку, ой, точніше, одиниця це у нас нуль двадцять п'ять рема, відповідно, приходимо до висновку, що у нас одна восьма рема це буде два пікселі, да, так само, як ми з шириною бачили. Далі, відсоткове значення висоти. Тут я, давайте, власне кажучи, подивимось на ці класи. Ось у нас ейч один, виходить, да, так само нуль двадцять п'ять, ейч чотири, ейч вісім і таке інше. Наступна групка прикладів, от ту, що я зараз, відсоткові значення висоти.
Чому тут ці білі такі прямокутники є? Ці білі прямокутники, вони всі стандартні, вони по двісті п'ятдесят шість пікселів, тому що для того, щоб побачити відсотки від висоти якогось блока, цей блок повинен мати цю висоту. Якщо б у нас не було цих от обгорточок дівів висотою двісті п'ятдесят шість пікселів, які створені от через цей H шістдесят чотири, то ми би не змогли побачити, бо батьківський елемент був би такої самої висоти, як і цей. По контенту просто не, не, нема коли якоїсь фіксованої величини. Тепер ми тут чітко бачимо, що по висоті оця біла складова, вона має це сто відсотків, це ті двісті п'ятдесят шість пікселів, і відповідно тут двадцять п'ять відсотків від цих двохсот п'ятдесяти шести. Далі другий приклад, це у нас п'ятдесят відсотків, чітко це видно, в принципі, на око, три чверті, тобто сімдесят п'ять відсотків, і сто відсотків від тих самих двохсот п'ятдесяти шести. Мінімальна та максимальна висота, тут можна мінімальну побачити за рахунок чого. Дивіться, тут мінімальна двісті пікселів, і якщо я буду робити, додавати тут контент, а я зараз це трошки, можливо, ну, щоб зараз там Tailwind, там P N P dev не запускати, я ось тут просто відредагую текст, ось у нас мінімальна висота. Що таке мінімальна висота? Да? Min height. Гнучкі, гнучка висота, яка дозволяє що зробити? Яка дозволяє зробити багато тексту і, ну, типу, збільшувати кількість тексту за потреби, і блок автоматично е, збільшується. Тобто мінімальна висота — це не менше, ніж, але більше може бути, да, вона гнучка. Це так само, як max width, наприклад, да, що ширина максимальна, але вона може стискатися. Тут навпаки, мінімальна і може розтягуватись. І е, приклад інший, ось цей максимальна висота вісім ремів, цей текст показує, що контент, опс, обрізано, бачите? Тобто у нас в блоці ось тут, в цьому прикладі, контент обрізається при перевищенні, бла-бла-бла-бла, але ми його не бачимо. За рахунок чого це відбувається? Ну, це, звісно, тут трошечки зі спойлерною складовою, тобто це відбувається за рахунок Overflow Hidden. І ось, да, я оновив сторіночки, ви бачите, що текст вилізає, тобто блок має висоту і, відповідно, ну, фіксовано. Більше він не може бути, ніж о, ці H тридцять два, да? І тому текст вилазить. А якщо ви хочете це обрізати, там певним чином налаштовувати, то тоді вам потрібен overflow. І, ну, ми про overflow, про всякі там visibility, hidden і всі, всі ці речі ще будемо відповідно говорити окремо на одному, в одному з відео, але менше з тим, от зараз ви це вже побачили. І оця висота viewport H-screen, це якраз теж, ну, виходить, ще один спойлер, тут просто складно було це показати. Ну, можна показати, щоб воно внизу було на висоту, але отак от збоку це наочніше. Зараз у нас цей стовідсотковий елементик, він у нас іде по H-screen, завдяки H-screen, це сто viewport height. І я його беру, фіксовано позиціонування створюю, правий верхній кут, виходить, ось він у нас з правого боку, і він займає всю цю висоту. Можна взяти і ось тут, наприклад, подивитись, от навіть якщо в мене буде екран там на дві тисячі висотою, так, або, або навіть більше, там три тисячі висотою, наприклад, то все одно цей блок у мене буде мати ці сто viewport height. Ось так він буде витягувати. Ну і в підсумку, що можна констатувати, що у нас вже трошечки все це веселіше відбувається, да, вже є висота, ширина, такою як мінімалочка, домашнє завдання перше, вам раджу об'єднати висоту і ширину, вже погратись з цими з різними блоками, тобто у вас є що? У вас є, ну, просто кольори, да, зробіть вкладені структури, можливо, свої власні, і там зробіть там такої ширини, такої висоти, тобто скомпонуйте це. Це перша домашка, така імпровізована, і друга буде, коли ми будемо наприкінці відео роздивлятись, що таке size. По документації все, в принципі, так само, як з шириною, є певні класи, градація нуль сто двадцять п'ять ремів, одна восьма рема, ось тут гарні приклади. Далі по customization є можливості, min height чверті рема стартує, по суті, і е, знову ж таки max height, тобто, бачите, max width, max height це йдуть на нуль сто двадцять п'ять, а min height і min width вони йдуть з нуль двадцять п'ять ремів. Відповідно, є така особливість. Ну і чистий height, чистий width з нуль сто двадцять п'ять з одна восьма рема. Знову ж таки, приклади. Ось max height full, відповідно, теж присутній. Ну і роздивіться, знову ж таки, тут є додаткові цікаві речі, от одиниці виміру S V H, L V H, і тут для них є приклади. Обов'язково подивіться. Так, де? Ні, не тут, напевно. Тут є такі приклади на цей, по, по цим, по динамічним відносним цим таким е, одиницям виміру. Цікаві особливості, цікаве примінення, тому варто на це звернути увагу. Да, і як об'єднання, да, там, де вам потрібно, наприклад, зробити квадратну форму, от, да, от прямо тут одразу, хоп, є один клас, size, ви можете написати там W стільки-то, H стільки-то, ви можете використовувати size. І е, ось, наприклад, size full, це у нас, давайте, це у нас там сто відсотків і ширина і висота, наскільки я пам'ятаю. Тут є, до речі, от там size там теж пропорційний, з різним там три, чотири дванадцятих, це знову ж таки спираючись на класичну дванадцятиколонкову сітку, якщо ви розумієте, про що мова. А ось size full це width сто відсотків і height сто відсотків. Ну, тобто гарні такі є можливості комплексно підійти до створення висоти ширини, якщо вона потрібна для певного блоку. Тому, чому я так кажу, якщо потрібно, тому що частіше за все ми прям явно висоту не прописуємо елементом, да? Ми прописуємо висоту лише тоді, коли вона потрібна. Чи це елемент з фоном, чи це елемент там з якимись там відступами, рамкою і таке інше, і таке інше. Те, що дає figma при копіюванні будь-якого елемента висоту, практично, да, будь при будь-якому, це не означає, що ми повинні ці властивості брати і використовувати, тому що це частіше буде, ну, бездумне таке копіювання з figma висоти, воно частіше буде приводити до проблем потім на сайті, тому що контент не буде там динамічно рухатись по висоті. Друга домашка, спробуйте сайзи, постворюйте квадратненькі штучки, всякі різні, ну і там далі роздивіться інші класи. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео, буквально вже завтра.